Друзі, всім привіт! Новий відос, який буде за п'ятницю, суботу та неділю, за вікенд. І нагадую, п'ятниця, тринадцятий день, вже який я роблю поспіль з тридцяти. Отже, розповім вам про п'ятницю. Зараз вже субота, як ви розумієте, зранку, поки чекаю на замовлення, розповім вам про п'ятницю. Трошки є чого розповісти. Вранці, із цікавого, вранці було гарне замовлення, п'ятсот за вісім, здається, бізнес я спіймав з Солом'янської площі на, ну, не зовсім Поділ, набережна Хрещатицька. Ну, коротше. Хлопець сідає, ми їдемо, він каже, а мені навігатор писав, о восьмій будемо. Він каже, якщо там хоча б без п'яти, з мене там з чаюха не вопрос. Ну окей, я поїхав швидесенько, як міг, і привіз його десь без чотирьох хвилин. Він раз мені тисячну купюрку, оп, без решти. Приємно, приємно. Оце я розумію. Людина поспішає і заохочує водія, а не так, як зазвичай от зараз виконував замовлення по блеку. Сідає молодий хлопець. Ну, я їду собі спокійно через центр, там їхали. А можна пошвидше. Я ж про себе, звісно, ні. Я не збираюсь сломя голову нестись кудись, аби заможно. Ну, ось. Ну, я їхав зазвичай, я кажу, то тут центр, світофор на світофорі. Коротше, їхав я в звичайному своєму ритмі, нікуди не мелся, да і все. Ну ось. Тобі ж п'ятсот чаюхи, і до, і до цього було ще мені п'ятдесят чаюхи залишили зранку. Отже, ранок так, плюс п'ятсот п'ятдесят, прикольненько. Друга зміна. Планував учора, п'ятниця ж затори вечірні. Планував, буду відпочивати і вийду вже, можливо, десь о сьомій, щоб затори закінчились. Але я прокинув, зробив вам відосик, виклав. Дивіться, друзі, дивіться, будь ласка, лайкайте, коменти, підписки. Не забуваємо. Ось. Е, трошки поспав, проснув, прокинувся. Дай подивлюся предзамовлення по болту. Відкриваю болт і предзамовлення на три На пів четвертої по, по комфорту, здається, дев'ятсот шістдесят сім, майже тисяча за двадцять шість, здається, да, з ЖД на Ірпінь. Ну чому би і ні? Я його хвать. Виконав, увімкнув комфорт в болті, не встиг в Ірпіні навіть ще інші агрегатори запустити. Як по комфорту дає шістсот там, або шістсот п'ять, щось таке. По комфорту у Болт з Ірпіня, КМ подача на Софіївську Борщагівку. Зашибісь, зашибісь. Приїжджаю туди, висаджую пасажирку, не встиг знову інші... А, перекурити навіть не встиг вийти. І, і вимкнути інших. Болт Комфорт чотириста п'ятдесят, здається, щось таке на КПІ звідти. Шикардос, шикардос. І поки я оце колесів по окраїнам, трошки і затори розсосалися. Бо хлопці казали, що попадали в такі затори не дуже. Ось, тому в мене вчора, в принципі, було норм, в затори вечірні не попав, виїхав працювати раніше. І, в принципі, норм попрацював, ввечері нічого от особливого не було. Е, довелось навіть десь відкати робити, кілометража трошки накатати. Вечір з десятої до дванадцятої ось так пройшов. Я спіймав замовлення десь без четверті дев'ять з КПІ п'ятсот п'ятдесят, здається, по Bolt Business на Софіївську, туди, ну, початок. Приїхав звідти, звісно, повернувся пустий аж до Шулявки. Там, е, а в мене було предзамовлення на одинадцяту, я взяв по е, Black, Uber Black, з Гулівера п'ятсот п'ятдесят мої за одинадцять на Срібнокільську. Ось. На Шулявці залітає Uber Black двісті п'ятдесят на початок Оболоні Архіпенка. Його швидесенько, там одинадцять хвилин, дев'ять кілометрів, щось таке виконую. І вже перекотився через Гаванський мост, на Гулівер подався на предзамовлення, але там довелося, дівчина дзвонила, ну вона працювала, там не встигала щось закрити магазин, коротше, ой, будь ласка, зачекайте, будь ласочка, зачекайте, там п'ять хвилин, там п'ять-сім хвилин. А що робити? По, по, по правилам Uber Black п'ятнадцять хвилин мені потрібно чекати предзамовлення, тільки потім я зможу відмінити, щоб отримати compensation. Ну, звісно, вона вийшла там раніше, двадцять три десять, вона десь вийшла, щось таке. До речі, зустрів підписника. Сорян, забув спитати твоє ім'я, тобі привіт на білій сонаті. Ось. Якось ти мене зненацька застав. <laughs> Ось. Е, і її відвіз у пів дванадцятої десь е, висадив. І одразу з ефіру взяв чотириста за десять на Печерськ. Привіз туди дівчину і вже в без четверті дев'ять, ой, дванадцяту поїхав додому. Загалом вийшло в мене, працював учора тринадцять з половиною годин. Ну, взагалі чотирнадцять з половиною, але годину ми з хлопцями каву пили на возі. На заправці ВОГ. О, отак буде точніше. І працював чисто по роботі тринадцять з половиною годин, пробіг триста двадцять п'ять, так, великий пробіг, ну, але працював багато. І каса сім вісімсот, це з п'ятсот п'ятдесят чаюхою. Ну, попрацював гарно, план, нагадую, в нас на кожен день з цих тридцяти п'яти тисяч. Якщо більше, то гуд, або десь буде не вистачати там трошки, або буде перевиповнення плану, що дуже-дуже буде та-, також гарно. Ну ось. Так що п'ятниця була, в принципі, ударна. Р-, ранок суботи, от розповім вам далі. М, не дуже. Давно не пам'ятаю такого поганого,
Направляйтесь к месту посадки улица Приозерна, один два.
такого поганого ранку я до, е, суботнього давно не пам'ятаю, якщо чесно. Слабенький, слабенький поки що ранок, восьма двадцять, з п'ятої я стартанув. Ну, поки що так, таке собі. Ми навіть також з хлопцями зустрічалися на каву, бо ні в кого не було роботи, ну, якось воно усе пішло не за планом. Ну, подивимось. Ладно, друзі, працюємо. І, можливо, ще сьогодні пізніше буде що розповісти, якщо буду виходити з вами на зв'язок, але ж не хочу, щоб відос був шибко длинний. Тому, ну, коротше, будемо з вами на зв'язку. Попереду ціла субота. Буду намагатися сьогодні відпрацювати без перерви. Ну, подивимось, вийде або ні, як воно буде. На зв'язку.
До речі, друзі, гарна новина дуже в нас. Е, з'явився в застосунку від Уклона Driver Up новий партнер, е, с, так, як його, мережа А З С е, Укрнафта, і там є дуже гарні знижки на бензин три гривни для обичних водіїв, для тих, хто забрендований, чотири гривни на бенз. Ну і на газ там також є знижка. Заходьте в застосунок та ознайом, ознайомтесь з пропозицією. Та користуйтесь. Привіт, друзі! Сьогодні у нас неділя і п'ятнадцятий день, екватор мого челенджу. Працюю тридцять днів, місяць поспіль, нон-стоп. Розповім вам, як завершилась учора субота. Так, що було з цікавого? З цікавого, в принципі, було таке. Е, прийшов мені Bolt Бізнес, десь п'ятсот п'ятдесят або п'ятсот дев'яносто п'ять, я вже не пам'ятаю, е, на Новобєлічі. Звідти в льот на під'їзді вже до точки висадки прийшло, прийшов е, преміум сімсот п'ять в центр на Софіївську. Там перекурив і звідти прийшов також преміум на е, Поділ. А в мене було предзамовлення на сьому годину е, з Подолу е, по Uber Comfort шістсот там або шістсот з чимось мої за двадцять два, здається, кілометри, щось таке. Е, це Підгірці. Отже, мене Болт привів чітко і, і по часу, і по відстані туди, куди мені потрібно. Виконав цей блек, увімкнув уклон і одразу спіймав в ефір, вилетів з, з лісників е, бізнес по уклону сімсот або сімсот двадцять моїх на Златоустівську. Центр повернувся. Шикардос. <clears throat> Ввечері вже там з дев'ятої по десяту такого, щоб щось ух і ах не було. Ну, виконав там останнє замовлення дев'ятсот за вісімнадцять з Подолу, е, ні, не з Подолу. Е, звідки ж я його взяв? Так, з Подолу на е, Петропавловську Борщагівку. Але відкатуватись додому довелося пустим, звісно.
Взагалі, пустого пробігу вийшло вчора дофіга, бо перед цим я взяв з того ж Подолу п'ятсот п'ятдесят за тринадцять на Академмістечко, бо вирішив, що, ну, в принципі, швидке замовлення по проспекту Берестейському, фіглі там його виконувати. Але потім знову відкат в центр холостий. І вдень були відкати там десь, і або подачі великі. Ну, то таке. Отже, підсумок суботи. Накатав я аж чотириста п'ятнадцять кілометрів, але я вчора вирішив для себе, що я заб'ю на пробіг, пофіг, аби касу там зробити побільше. І не, не вийшло в мене працювати без перерви, я все-таки вирішив зробити перерву і на чотири години заїжджав додому перепочити. І працював я п'ятнадцять годин, ну там чотирнадцять з половиною чистими, щось таке. І пробіг чотириста п'ятнадцять, працював чотирнадцять з половиною годин, каса вісім п'ятсот. Вся каса під максимальну комісію, бо вже замовлення без комісії по уклону в мене закінчилися. Ну, в принципі, по касі непогано, пробіг завеликий. Спору нема. Якось так. І подивимось зараз, що в нас буде в неділю. Зараз дванадцята. Е, чому так пізно? В мене було два предзамовлення на п'яту тридцять ранку. Гарне предзамовлення по болту чотириста за п'ять або за, а, чотириста за шість. І на восьму десять, це комфорт був, здається, а на восьму десять був преміум, там щось триста шістдесят шість за чотири або за п'ять кілометрів. Але ж була знову неспокійна ніч, масований обстріл був знову, було дофігіща шахедів, було дофігіща ракет. Ще зранку відбій тривоги дали лише десь початок десятої ранку. Ну і, звісно, під таким працювати неможливо, тим паче, що навігація не, не працює, ну і в баню. Тому я трошки відпочив і зараз будемо виїжджати. Е, план мінімум п'ятірочку зробити. Я порахував за тиждень п'ять двісті для круглої суми. Якщо вдасться більше, буду, буде шикарно. Ну, для цього потрібно працювати в один десять, це до десятої, напевно.
А, а можливо і до дванадцятої попрацюю. Ну, треба також трошки передпочити, бо завтра в понеділок планую з п'ятої ранку стартувати. Ну, подивимось, як буде йти, як буде настрій, ну п'ятірочку треба закривати, полюбе. І в мене є предзамовлення на півдругу з Героїв Дніпра, я так розумію, на Видубичі автостанцію. шістсот за сімнадцять, але ж по е, набережній двадцять хвилин пише його виконувати. В принципі, непогане замовлення. Тому зараз я заїду на заправку, заправлюсь і будемо щось ловити, вмикатись кудись туди на Оболонь. Потрібно нам за годину щось туди піймати. Та навіть раніше. Ось, друзі, лади, розповім вам вже завтра вранці, як завершився підсумок неділі <clears throat> та розповім вам підсумок тижня, другого тижня мого челенджу. На зв'язку. Друзі, привіт! Сьогодні понеділок ранок і розповім вам за неділю. Неділя вийшла нестандартно в мене, попрацював я лише чотири години, зробив дві тисячі двісті каси і поїхав додому відпочивати десь о шостій вечора. Бо роботи толком не було, таке собі, я вирішив себе не мучити. За тиждень план я виконав та перевиконав, тому можна було собі дозволити трошки і відпочити. Отже, завчора сто пробіг, чотири години працював, двісті. А загалом за тиждень, десь по моїм підрахункам, скріни будуть, але я кожен день записував пробіг і кожен день записував каси, які вам озвучував на відосах. На минулому відосі, до речі, хто не дивився, подивіться, з понеділка по четвер, щось дуже мало переглядів набрав. І в цьому відосі з понеділка по п'ят... по неділю, з п'ятниці по неділю. Ось. Значить, що вийшло взагалом по моїм підрахункам? Загальний пробіг тисяча сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Нагадую, в мене три гривні вартість кілометра по паливу на бензині.
Їжджу, п'ять і п'ять розхід, е, гібрид. Е, і загальна каса, по моїм підрахункам, вийшла сорок один вісімсот. Дуже-дуже гарно. На тисячу більше, ніж минулий тиждень. Ну і нагадую, в мене план стоїть тридцять п'ять в тиждень. Кожен день по п'ятірочки. Ну, десь зробив більше, ось як в неділю вчора зробив менше, але взагалом за тиждень навіть перевиконав свій план. Отже, відпрацював я вже шістнадцять, п'ятнадцять днів з мого челенджу. тридцять днів працюємо без перерви та заробити касу за тридцять днів сто п'ятдесят тисяч. Вже екватор пересекли. І поки що все йде дуже-дуже непогано, навіть з невеличким запасом. Отже, друзі, дивіться відоси, ставте лайки, не забувайте підписуватися, пишіть коменти і до скорих зустрічей.